Ліна Костенко – відома поетеса доби дисидентів. Її життєвий шлях був досить тернистим, болючим, проте, не дивлячись ні на що, вона продовжує свою творчу діяльність. В цьому році Ліні виповнилося дев'яносто три роки. Вірш «Страшні слова, коли вони мовчать» читає двісті шістдесят перша група Херсонського державного університету спеціальності журналістика. Приємного прослуховування.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись.
Коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
Хтось ними плакав, мучивсь, болів, і з них почав, і ними ж і завершив.
Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, краса й потворність, усе було, асфальт і спориші.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Бажаємо поетесі довгих літ та творчого натхнення, адже поезія – це мистецтво пера. З днем народження, Ліно!